Так, такий комплект легкосплавних дисків. Це Audi Q7 5130 R18 8J ET56. Диски без бордюрки, диски фарбовані, чорний матовий колір. Резина 235 60 18 Michelin Latitude Sport 3, 18 рік. Стан резини. Пара в такому стані, пара трошки слабше. На сезон хватить, вистачить точно. Так, диски Germany 8J. Диски без ремонту, без пошкоджень, накачані, відбалансовані, сварки немає. Давайте так. Повний комплект разом з резиною 350 доларів. Це що там, 15 тисяч гривень за 4 диска і 4 резини.